Арт-об'єкти у квартирах різних міст України створює декоратор із Нікополя Дмитро Сколяров. Приміром, у Києві відтворив атмосферу Італії, в Одесі – Франції. А зараз у рідному Нікополі працює над втіленням дитячої мрії – оформити оселю у стилі американського модельєра Оскара де ла Рента. Наші кореспонденти завітали в гості до, рекора... до декоратора у Дніпрі. Там він скопіював стиль іще одного із засновників будинку моди.
Вітаю вас! Мене звати Сколяров Дмитро, і я запрошую вас у свою дніпровську квартиру, яка присвячена Іву Сен-Лорану. Ідемо.
Стіни у синьо-чорних барвах, картини навколо. Все, запевняє автор, максимально наближено до смаків засновника французького будинку моди.
На стіні мій портрет. У Іва Сен-Лорана такий портрет зробив Жан Кокто, а в мене вуличний художник із Дніпра.
Ця кімната виконує одразу кілька функцій. Тут і спальня, і гардеробна, і робоча зона. Навіть стіл, за яким працює Дмитро, відповідає смаку модельєра.
В нас є дуже важлива тарілочка, яку Ів Сен-Лоран випустив в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це отримали всі клієнтки, які отримали звістку про закриття будинку моди. Із спальні ми попадаємо в центральну кімнату і із центральної кімнати в їдальню. Тож ходімо.
Центральна кімната в єгипетському стилі. Тут базальтові вази, яким понад сто п'ятдесят років, багато книжок, програвач та платівки. Їдальня оформлена у чорно-зелених кольорах. Саме так була оздоблена вілла Іва Сен-Лорана в Марокко.
Одна з важливих історій моєї колекції – це українська порцеляна п'ятдесятих років. Я думаю, що багато глядачів згадує таку, е, такий посуд у себе. І окрім того, є французькі тарілки, яким більше ста п'ятдесяти років.
Оформлення цієї квартири у стилі французького модельєра Дмитро почав десять років тому. Всі предмети інтер'єру шукав і скуповував під час подорожей. Перевтілення оселі на арт-об'єкт обійшлося у шістсот тисяч гривень. Нині нікопольський декоратор поставив собі нову мету вже у рідному місті.
Квартира у Нікополі буде, натхненником цієї квартири буде Оскар де ла Рента. В мене є е, практично всі м'які меблі, в мене є бар у стилі шинуазрі, такому китайському, східному, в мене є шафа у спальню, е, в мене є дві тумби у спальню, в мене практично, вчора замовив, є вже ванна із каменю.
Як звичайну квартиру у прифронтовому Нікополі перетворює на арт-об'єкт, декоратор показує на своєму ютуб-каналі.
Оце все були комірки, які я вибив для того, щоб зробити в простір. І як я собі уявляю, що оце буде холом, оце буде кухнею, Оце буде гардеробною кімнатою. Ось тут шафа з книжками. Десь по метру ми заберемо і приблизно навіть десь, може, п'ять метрів всередині. Це буде велика-велика зона для дивану. Ось саме тут я уявляю собі ліжко. Я теж вам покажу на світлинах. Ліжко має бути з балдахіном.
Дмитро говорить, його робота має позитивний відгук серед містян і після завершення ремонтних робіт сподівається впоратися з головним викликом.
Я хочу Нікополь зробити місцем тяжіння моїх друзів, культури. Я хочу там робити якісь соціальні проекти, хочу читати якісь лекції, проводити якісь, не знаю, кінофестивалі.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.